З вами компанія Електромотор. Ми вчора, друзі, роздивлялися автономні дизельні нагрівачі. Не всі закінчили роздивлятися і сьогодні продовжуємо. Перед нами Mar Pol, моделька вісімдесят дев'ятсот п'ятдесят. Отакий ЖК дисплейчик є. Є пульт керування, що досить, хочу показати, друзі, зручно, бачите, от пульт. Все його керування можна отак закрити, так що носите в кармані і случайно не виключиться нагрівач або не включиться. Бо з допомогою цього пульта можна включити, виключити, а також регулювати його оберти. Так що, друзі, отака в наявності моделька є. Отак вона виглядає. Вага невелика. Порядка п'ять кілограм. Ну, коли ви заправите дизелем, а сюди входить п'ять літрів, буде десять. Легко можна перенести, установити. Ось така моделька, друзі. Друзі, всі, хто хоче бути готовий до зими з теплом в своєму автомобілі, в лодці, в яхті, тому що даний обігрівач можна в багатьох місцях встановлювати, щоб їх зігрівати. Особливо, якщо взяти там великий автомобіль, все пообмерзало, ви собі включили п'ять хвилин і автомобіль ваш розігрітий. Чи та ж яхта, все обмерзло. А за допомогою цього обігрівача ви бистренько зробите собі комфорт.
Mar Pol модель вісімдесят дев'ятсот п'ятдесят. Номер телефону нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber, заходьте на сайт електромотора і будете мати отакий чудовий автономний дизельний обігрівач, який працює за допомогою дизеля та електроенергії двісті двадцять, дванадцять або ж двадцять чотири вольта. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.